Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови Розумійко. Продовжуємо цикл уроків за підручником Олександра Авраменка «Українська мова 5 клас». Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про обставину як другорядний член речення. Параграф 68. Працюємо на сторінках 156-158. Вправа 1. Прочитайте діалог і виконайте завдання. Де востаннє ви бачили бровка? Біля зупинки. Коли це було? Щойно. Куди він побіг? У парк. Мерщій за ним. А ось наш Бровко. На фото ви бачите, напевно, того самого Бровка. Ви бачите парк біля озера і ви бачите зупинку. Які слова допомогли знайти Бровка? Біля зупинки, щойно, у парк. На які питання відповідають ці слова? Де? Біля зупинки. Коли? Щойно. Куди? У парк. Обставина – це другорядний член речення, що вказує на спосіб дії, місце, час, причину, мету і відповідає на питання як, яким чином, де, куди, звідки, коли, доки, з якої причини, з якою метою. Вранці над озером веселка гуляла. Гуляла коли? Вранці. Гуляла де? Над озером. Обставина найчастіше виражена прислівником або іменником у непрямому відмінку з прийменником. Сіло сонце у травицю, бо в травиці м'яко спиться. Сіло куди? У травицю. Спиться як? М'яко. Спиться де? В травиці. Обставина залежить від присудка. Тобто від присудка ми ставимо запитання до обставини. Обставину підкреслюють штрих-пунктиром.
Вправа 2. Прочитайте речення та знайдіть у них обставини. Визначте, якими частинами мови вони виражені. Учора набігла хмарка та лише покропила суху землю. Хмарка набігла та покропила. Це граматична основа, підмет з двома присудками. Набігла коли? Учора. Це обставина, виражена прислівником. Поволі звіває тумани вечірня зоря з висоти. Зоря звіває – це граматична основа. Звіває як? Поволі. Це обставина, виражена прислівником. Звіває де? З висоти. Це прийменник з іменником. У голубому небі прорізались срібні зорі, і з річки зайчиком плигав тендітний легкий вітерець. Зорі, що зробили, прорізались. Це граматична основа. Прорізались де? У небі. Це обставина, виражена прийменником та іменником. Вітерець плигав. Це друга граматична основа. Плигав як? Зайчиком. Це обставина, виражена іменником. Плигав де? З річки. Це прийменник з іменником, теж обставина. Хилить вітер жита понад шляхом. Вітер хилить – це граматична основа. Хилить де? Понад шляхом. Це обставина, виражена прийменником та іменником. На дворі теплінь, незабаром каштани зацвітуть. Теплінь де? Теплінь є де? На дворі. На дворі – це обставина, виражена прислівником. Каштани зацвітуть – це друга граматична основа. Зацвітуть коли? Незабаром. Незабаром – це прислівник. Вправа 3. Відновіть приказки та прислів'я, добираючи вибрані з довідки обставини, підкресліть присудки і обставини. Здоровому здається, що ніколи не захворіє. Здається і не захворіє – це присудки. Здається, коли? Ніколи. Ніколи – це обставина. Підкреслюємо штрих-пунктиром. Бідний буває багатим тільки уві сні. Бідний підмет, буває багатим присудок. Буває багатим коли?
Уві сні. Уві сні – це обставина. Підкреслюємо штрих-пунктиром. Обставина виражена прийменником та іменником. Язик до Києва доведе. Язик, що зробить? Доведе підмет і присудок. Доведе куди? До Києва. До Києва – це обставина, виражена прийменником та іменником. Посади свиню за стіл, вона і ноги на стіл. Посади куди? За стіл. Це обставина, виражена прийменником та іменником. На стіл, куди? На стіл. Це теж обставина, виражена прийменником та іменником. Уночі всі коти чорні. Коти чорні – це граматична основа. Чорні коли? Уночі – це обставина, виражена прислівником уночі, підкреслюємо штрих-пунктиром. Культура слова. Запам'ятайте правильний варіант слововживання. Неправильно казати «слідуюча зупинка». Треба казати «наступна зупинка». Миючі засоби. Правильний варіант – мийні засоби. Усі бажаючі. Вірний варіант – усі охочі. Вправа 4. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше. Немає обставини в реченні. А. Угорі погідне сонце. Сонце є де? Угорі. Це обставина. Б. Десь за горами вітер. Вітер є де? Десь за горами. Це теж обставина. В. Скрізь білий килим зими. Килим де? Скрізь. Це теж обставина. Г. Мороз кував широку річку. Мороз кував – це граматична основа. Скував що? Річку – це додаток, річку яку широку – це означення. Саме в цьому реченні немає обставини. Варіант Г. Друге. Обставина, що означає місце, відповідає на питання де, наявна в реченні. А. Температура повітря змінюється протягом доби. Температура змінюється – це підмет і присудок, граматична основа. Змінюється коли? Протягом доби. Це обставина часу. Б. Найхолодніше стає перед заходом сонця. Стає – це присудок. Стає як? Найхолодніше – це обставина, але це не обставина місця.
Стає коли? Перед заходом. Перед заходом. Це теж обставина, обставина з часу. Тут обставин місця немає. В. Зранку біля річки буває досить холодно. Буває – це присудок. Буває як? Холодно, холодно – це обставина. Коли? Зранку – це теж обставина. Буває де? Біля річки. Це саме обставина місця. Цей варіант підходить. І ще варіант Г розглянемо. До полудня земля нагрівається сильніше. Земля нагрівається. Це граматична основа підмет і присудок. Нагрівається як? Сильніше. Це обставина. І коли нагрівається до полудня, це теж обставина. Але обставина місця – це варіант В. Третє завдання. У реченні птиця широко вгорі зробила коло над подвір'ям і стрімко пішла на схід. Використано обставин 3, 4, 5 і 6. Птиця – це підмет. Хто птиця? Птиця що зробила? Вона зробила і ще вона пішла. Тут два присудки. Зробила і пішла. Відповідно від присудка зробила. Ставимо питання до другорядних членів речення. Зробила коло, зробила що? Коло. Це додаток. Коло де? Над подвір'ям. Це перша обставина. Зробила як? Високо. Друга обставина. Зробила де? Вгорі. Третя обставина. Пішла. Пішла як? Стрімко. Четверта обставина. І пішла куди? На схід. Це п'ята обставина. Відповідно, в цьому реченні 5 обставин.
Вправа 5. Прочитайте текст, виконайте завдання. Завдання полягає в тому, щоб знайти по одному прикладу різних за значенням обставин – місця, часу, міри ступеня, способу дії. В тексті визначені не всі обставини, є тут їх більше. Летить із-над Чорного моря солоний вітер, гуляє татарськими степами, казацькими шляхами, хилить високу траву. Летить звідки? Із-над моря. Це обставина місця, виражена прийменником та іменником. Лисніє шовком трава, біжить хвилями. Біжить як? Яким чином? Це обставина способу дії. Хвилями.
Не зразу й продерешся в її плутаній гущавині. По груди людині сягає. Сягає в якій мірі? Наскільки? По груди. Це обставина міри й ступеня. По груди. Важко примітити в тій гущавині стежку, знайти втоптаний кінськими копитами шлях. Тільки той, хто змалечку звик мандрувати в степу, може його вгадати. Важко примітити. Примітити як важко, це обставина способу дії. Звик відколи, змалечку, це обставина часу. А що ж то за подорожній іде в полудневу спеку, намацує стежку в траві довгим києм? Іде в спеку. Іде коли в спеку, обставина часу. За поясом пістоль, за плечима бандура, звисають на груди білі, як молоко, вуса. Старий кобзар-запорожець прямує кудись у дорогу. Прямує куди? Кудись прямує у дорогу. Це обставина місця. Не сам він, слідом шкутильгає гнідий кінь, хитає головою теж старий, аж сивий. Шкутильгає як? Слідом. Це обставина способу дії. Прочитайте речення та виконайте завдання. У садочку ходить вишня у віночку. Ходить. Пишемо м'який знак. У слові садочку, вишня і віночку м'який знак не пишемо. Вишня ходить – це граматична основа, відповідно підмет і присудок. Ходить де? У садочку, обставина, виражена прийменником та іменником. Ходить як? У віночку. Також обставина, виражена прийменником та іменником. Сонце котиться додолу, діточок зове додому. Сонце котиться, зове. Підмет і два присудки. Котиться куди? Додолу. Обставина, це обставина, виражена прислівником. І зове куди? Додому. Обставина місця, також виражена прислівником. В слові котиться пишемо м'який знак, що робить котиться. За хатою буде зелений садочок, навколо з квітів рясненький віночок. Рясненький, пишемо м'який знак, суфікс еньк, зменшувальний. Садочок буде зелений. Це граматична основа. Буде зелений де? За хатою. Це обставина, виражена прийменником та іменником.
А також де навколо. Віночок де навколо, це також обставина, виражена прислівником. Щовесни каштан розцвітав ніжно-рожевими квітами. Каштан розцвітав – це граматична основа. В слові розцвітав м'який знак не пишемо. Розцвітав коли? Щовесни – це обставина, виражена прислівником. Місяць піднявся вгору і сипнув промінням на море. Місяць, у слові місяць пишемо м'який знак. Місяць піднявся і місяць сипнув. Це граматична основа, підмет, два присудки. Піднявся і сипнув. Піднявся куди? Вгору. Це обставина, виражена прислівником. Сипнув куди? На море, обставина виражена прийменником та іменником. Промінням, тут нічого не пишемо, м'який знак не потрібен. 2Н. Далі. Зауважте, що у художніх творах письменники та письменниці використовують персоніфікацію. У садочку ходить вишня у віночку. Персоніфікація – це наділення неживих предметів властивостями людини. Сплять гаї, танцюють сніжинки. І пропонується в нашому тексті знайти декілька прикладів персоніфікації. Ну, ось перший приклад. У садочку ходить вишня у віночку. Вишня ходить. Властивості живої істоти людини переносяться на те, що відповідно не виконує ці дії. Сонце зве і сонце котиться. Також приклади персоніфікації. Місяць сипнув, піднявся. Також приклади персоніфікації. На цьому наш урок завершено. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!